Як діяти в разі пожежі, куди прямувати під час евакуації та як взаємодіяти з рятувальниками? Ці знання та навички нещодавно відпрацьовували працівники управління капітального будівництва Південноукраїнської АЕС. До навчання долучився і особовий склад 28-ї державної пожежно-рятувальної частини. Позапланове тренування провели на території адміністративно-побутового корпусу управління, аби перевірити готовність персоналу до дій у надзвичайних ситуаціях.
Кожен рік по НАЕК «Енергоатом» і Південноукраїнській станції готується наказ про роботу весняно-літній період. В рамках цього наказу передбачено проведення протипожежного тренування. Рятівники показали майстер-клас свої здібності, оперативно виконали розгортання рукавів пожежних, підготували машину, прибули оперативно. Все дуже на високому рівні.
Головним завданням тренування стало вдосконалення практичних умінь швидко і правильно реагувати на пожежі в умовах високої температури. Особливо важливо це влітку, коли через спекотну погоду значно підвищується ймовірність виникнення пожеж. Учасники відпрацьовували детальний план дій – від негайних заходів при виявленні загоряння до скоординованої роботи з пожежно-рятувальними підрозділами. Пожежники показали ефективну та оперативну локалізацію осередку вогню, що свідчить про їхню злагодженість і правильне використання первинних засобів пожежогасіння.
Ми хотіли показати людям, як правильно користуватися первинними засобами пожежогасіння. Для того, щоб люди розуміли, що в даній ситуації, наприклад, якщо, не дай Бог, щось загориться, то щоб вони не робили лишніх рухів, просто щоб вони знали, що взяти вогнегасник, піти погасити, знати, як ним користуватися.
Під час тренування пожежники приділили першочергове значення правильному використанню вогнегасників, детально пояснюючи їхні види та призначення для різних типів пожеж. Крім того, учасникам нагадали послідовність дій у перші хвилини після виявлення загоряння, що є надзвичайно важливим для оперативного і ефективного реагування. Весь процес проходив у максимально наближених до реальних умовах, з урахуванням літньої спеки, фактору, який суттєво впливає на швидкість розповсюдження вогню та додає додаткового навантаження на рятувальників.
Саме основне – це практика. Коли практично відпрацьовуються такі навички, коли людина дійсно бере вогнегасник в руки, якби це є великим плюсом.
Регулярні протипожежні тренування – це запорука безпеки Південноукраїнської АЕС. Від злагодженості дій та оперативності реагування залежить не лише збереження обладнання, а й життя людей. Саме тому такі навчання у максимально наближених до реальних умовах допомагають персоналу бути готовими до будь-яких надзвичайних ситуацій.